Всім українцям та україночкам привіт. Тільки що зайшов до бабусі, ось вона йде, бачите? Привіт, ба!
Привіт.
Що ти, як діла?
Та діла.
Нормально?
Заснула лягла.
А.
Я заснула.
Привіт, ба.
Привіт.
Дашка, привіт. Привіт. Красавица.
О, що там тебе?
Тато, я приніс Дашки.
Кісточки привіт.
Ну, там кісточки і пельмені, бо. Тільки їх, ну, розморозить, це ми купляли пельмені, поняла, ба?
О, ага.
А вони хірові, ну, невкусні в магазині.
Не, о.
То ми їх викинули, ну як, щоб не викинути, я Дашки приніс.
А ти що, а що це вони погані? Що таке?
Невкусне м'ясо, фігня.
Да?
Да, ось і там ще є в пакеті.
О, так ви тоді так перебираєте харчами страшне.
Та не перебираємо, бо не добрі пельмені просто.
Брадує, бракує, да мені що, Дашка. Ось, а це що? А це що я?
А це это, шкварки. Все Дашки будеш кидати.
Да, ой, та це, а де що вона витворяє, то подивись.
А то там косточки.
Ох, диви, що тобі я.
Я бачу, бачу.
Та хоч не бери, бо ще ключі купи, чуєш?
<laughs>
Есть кирпичи.
Ну да.
Треба буде.
Ну, дає, Сашка, на, диви. Диви, хватай, буде в неї кісточок вже давно не було.
Да.
Тут така рубашка шикарна.
На. Ну, на тепла, бачиш.
Тепло, так а ти так ще
Кабан не вимаже.
Да,
рано так ходить, Yanis.
Так нормально.
та оце ж да, сейчас. Возле дома прохладно, а
На сонечки жарко даже. Я ще даже спотів, да.
А, а, о, ого, пельмені.
А як вітерок, то так, да.
Що ж я буду вже, що я дам?
Бо то чисто собаки.
Ага. Замерзло все, заморожено.
Воно, бачите, українці хаває, хаває, топче.
Та вона хватає, що да.
<laughs> Ну да.
Вона й морожене буде.
Це Андрюха. Всім привіт, да, Андрюха?
Ой, вітер на дворі.
Та потихеньку. Во.
Поманеньку ворушимося, да?
Угу.
Дашка, так це ж поза пельмені, їх надо, так їх треба варити її, вона.
Ну да, там два пакета пельмені. Ні, вони сварені.
Вони зварені?
Вони сварені, я ж говорю, ми сварили, попробували, вони невкусні.
А, і тільки варені вони.
Да, вони невкусні, то я собаки лучше.
А, я думала варені. А, та даю собака.
Собака з'їсть, знаєш.
Хай їсть. Ну, за один раз же я їй не дам, бо ще об'їсться. О. І тут.
Ні, ну да, там за два рази.
Ой, молодець, це ти її їди притаскав тут на скільки. Угу. Добре, буде вона їсти, де вона.
Ну, конечно, буде.
Я думаю, де хватає, воно морожене, а вона все одно жує.
<laughs> Ага.
О, це теж шквар.
Ну там же ж м'ясо є, вона ж чувствує м'ясо.
Ну да.
Ну, а може, типа м'ясо, я не знаю. <laughs>
Ага. Це шкварочки, звісно, буде і я думаю.
Ну да.
Ого, ось сюди, диви, я. Даша, дивись, я тобі Люба собрала. Yanis теж її. Да, це положу, та потім її будуть розморозити, та буду, бо зараз вона, ти знаєш, вона їх не поїсть, а на що, щоб вони пропадали.
Ну да.
Ого, скільки їй. Та їй хватить, знаєш, на скільки.
Тітов заболів.
Заболів, бачу.
Ото тоді ж нажрався, а тоді ночі п'яний встав, упав.
А,
Старий, і взяв а він з ними не пропускає одної рюмки.
Я там я имею в виду.
Та ми хотіли трохи, а він же нічого Він геть спився, я не взяв і поніс і положив на диван.
Ну да. Ну да, ми ж їли. Я його ніс?
Ну а хто ж? Я?
А я думав, ти відвела його.
Ні, я кажу, Yanis, бери його, одведи. Я тільки помогла ноги закинути, а ти його кинув на диван.
А. А, ого.
Коли дзвони на другий день. Кажу, що я сильно заболів, кажу, жрать не треба водку. Ти думаєш, що, молодий такий, як хлопці, і одної рюмки, кажу, не пропустив.
<laughs> Ну да.
Ні. Ти ж старий, кажу, надо, кажу, примір показувати, пить нельзя, а ти, говорю, нажрався, як не знаю хто.
Пошли зайдем. <laughs> Ну да.
Ой, ой, Печінка, ага, говорю, печінка. Ото вже печінка як почнеться, що він п'є кожен день. Печень вона ж терпить до кінця, то, знаєш, до поры до времени, Янчик.
Ну да.
А потім все, ось нельзя ні те, ні те.
Ну конечно бо.
Да, ну, слушай, да.
Що, українці, хто там на мій канал ще не підписався, на новий, там Yanis називається, ви побачите. Так що, будь ласка, підписуйтесь, хто ще не підписаний. Так що така тема.
Да. Хорошо. Фух.
О, тачки хоч знати. <laughs> Це в очках. Турун, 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 рум-тур. Такой, короче. А ти що, Андрюха?
Нічого собі.
Нормально? Це хорошо, що хорошо.
Дам прив'язати.
Ну.
Надо буде цеп подивитися в магазині. Подивитися, що є, продають спеціально такі ніжненькі цепочки тоненькі.
Угу.
І з ошейничком, скільки воно, інтересно, воно так купити, щоб вона не бігала, тому що зараз, поки ми не садимо нічого.
Щоб вона не тікала, да? А,
А як посадимо, люди ж
Да.
А, ну да, буде.
вона буде бігати, це ж ругатися люди будуть. Кому це понравиться, правда?
Ну да.
Ох, давно ще не Ні.
Та ні, таке, я таке.
Оце, друзі, твої осталося.
Давно не бачив.
Це ти, Валік, да? Тебе не беруть? Не беруть. Поки Поки не беруть, а взагалі то на учеті є, да?
Поки не беруть, да. Да. Да.
А що ж теж, танцюй, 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 танцюй.
<laughs> Фу, жарко в тебе тут було.
Жарко, потому що.
Та й на сонце жарко, це як, ну, там на тіньку то прохладно.
Ну що там, кофе, чай, що ви будете пити?
Ой, бо я не хуй.
Ні, спасибо.
Я тільки що чаю випив, я тобі прийшов просто принести те.
А чого? Да. Да, ну молодець, бо в мене якраз воно й покончалося, і косточок нема.
Якраз прогулятися.
Кисіль у мене є, он, фруктовий.
Ой, бо я не буду, я не хочу.
Не хочете нічого.
М-м. Так і що?
А як 100 грам налью?
<laughs>
А?
Ой, та ну бану ми що?
Що?
Ну, може, там по рюмочці вип'ємо.
Да? Ну давай, вам п'єш же ж там. Не. <laughs> От цього не осталось, да? Ну а як? Ну там же ж є, я ж достала ото та і так вона в мене стоїть.
Ні, ну.
Я думала, мер приїдуть родичі, а вони ж не приїхали.
А. Те що ж, ба, кстати, через місяць, 16 числа только, буде ж вже Пасха.
Плюс Пасха.
Да.
16 апреля.
16. Там 25 грабки.
16-го, воно, я дивилась.
І грабки ж потім 25 апреля.
Я дивилась, ось диви, Янчик.
А, в тебе календар, да?
Ось о календар, ось о, диви. Бабушки все є, ось де, от тільки зрення погане, де 15, дивися тут.
А. Не, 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 ось, воно квітень, квіт.
Ось Великдень, ось 16, диви.
Да, Пасха.
16 Великдень Пасха.
Да, 25-го будуть грабки.
Ой, очі не бачать уже.
Да?
Погано. У мене подруга двоє операція, я не буду нічого робити, Боже упаси. Ось. О.
Поки до тебе Тітов не приходить, да?
Та больний лежить.
<laughs>
Та на що він мені тут нужен? Я сама болію страшне. Ну все, салко, ти бачиш?
Ну да.
Ну це ж їй буде сало до сала ось.
Ну да.
До зажарок. І буде їй кидати у суп, і він щось. Я щас.
Ну, а то шкварки, це щось було у мами там, чи жир, чи що, я не знаю, вона щось витаплювала, короче, поняла?
Оце до шкварки сало. Ага, ага.
Ну, щоб чисто потім готов.
Ну, перетопила в баночку.
Да, і.
Я теж часто. Буває, середок береш та перетопиш.
Ну да.
Да.
То такі діла. Опять чухає нос сидить.
Жарко под.
Та ні, то нос чухається не то, що жарко. <laughs>
Надо буде заморозило. Надо ложить, хай лежить тут.
Ну да.
Щоб не пропало. Нічого не пропаде. На це їй хватить на днів на 3, на 4. Та вона ж в мене теж добра, вона ж варить воду, а я це сердюся, ніс на неї.
Ага.
А бачу, не хоче їсти борщ і суп.
Мгм.
2 дні не їсть, голодна, і лежить отут на мені стає, мені тоді, да, мені стає її жалко, я тоді куплю то шийок їй куплю, то там, що ж я іноді їй купляю, вона ж що ж хоче.
А, ну на косточки всі повиїдала бо. Не, ну да.
Ну я ж не можу їй дозволяти кожен день купляти м'ясо,
Ну да.
Не, ну сейчас разнообразие да.
допустим. Хай їсть те, що я їм, хай куша те, що я кушаю.
Ну да.
Да. А то если до одного приучишь, то не буде.
А таке мені не. Тато ж приучив і тіту її. Всі шейки або крилушка принесе, то купе їй. А вона тоді йому плигає аж на голову, рада ж така, цілує його в нос
А, ну да.
Да, дарить.
плигає. Дуже умна, ну тільки вередлива, перебира і хитра, не дається прив'язуватися, боїться, тікає, вона мене боїться.
Вона мене боїться, страшне, попідбирала все.
Ну да.
І попідбирала і втекла.
Да, я ж кажу, ба, що все поїла. <laughs>
Втекла, навірно, ти ж знаєш, що вона робить? Зуби переплигує на ту сторону, там два пса припнуті, і їх корме.
А, так вона, як ото кажуть, там кормилица.
Оце така дівчинка. Оце вона така заботлива.
Як там кажуть ото кормилица, блін.
Кормилиця, да?
Ні, ну там под.
Корме хлопців своїх. Хіба так, ну оце що є, діти, звиняйте.
Ну да. Та воно нормально.
Бери. Ну, ну, яєчко переріж, це щоб закусили, бо це ж спірт.
Що ми прийшли пить чи що?
Він же настоїть. Я бачу, що це спірт, 40-градусний спірт.
Ні, ну тоді ми як сиділи на 8 марта, то нормально.
Ну нічого, пройшло ж нормально тобі все.
Ну, воно як обична водка була. Воно ж раніше ж розбавлено.
І тобі не було плохо.
Вообще не.
І не було плохо і Валіку. Ну, Валік таке там виступав, матюкав, Путіна там сидів, вже перепив.
Вообще не було. Да?
Ти нормальний.
А,
А той, він як переп'є, так аж пищить його щось руга, руга, даже цей замітив, каже, що він говорить тут?
Валик быстро это не, да. Язык, да.
а дед, ну да.
Що, помниш? Да, ага, що он?
А це він завжди так. Він або навіть сидить, буває, то грає щось в ігру і щось бубнить, щось сам.
Да? Да?
Це у нього така якась привичка. Типу, ну, знаєш, як сам з собою розговорює, типу. Щось там, ото, знаєш, як щось бу-бу-бу-бу-бу-бу, то типу, як вроді.
Ага. Да, ну щось таке в його є з нервною системою, психікою теж нарушено.
Да.
Ти теж нервничаєш? Нерви в порядку теж.
Ні, ну буває, да.
Він трошечки в його бідненький, як родився, не доносила мамка. Це теж нервна система.
Бачите, як переливається картина?
А, ти все, а що ти?
Я кажу, як переливається, показує, як картинка переливається.
А. Мгм. Ну. А ну мене там найди, де я граю, я хоч подивлюсь.
Такі діла. Красиво.
Да.
Закатик снять.
Да, красивий заклад. Бач. Так, туди.
Що? Все, добре, давай.
Давай.
Дашка, домой. Вона під машиною. <laughs> О, все, она, бачу, бачу, бачу. Она, она. Все, пока. Ба. Турун, тун, тун, тун. Короче, в общем, українці, у нас таке місто, місто Олександрія. От тут я проживаю всі свої роки, скільки мені є, скільки я тут і живу. Отак вам покажу. Опача, а кого я бачу?
А що ви тут робите? А ми якраз собиралися з вами.
Йо-моє! Він тільки за тебе балакав.
Привет, привет.
<laughs> Здорово. Здорово. Привет, привет, привет.
Привет.
Що йде?